Друзі, всім привіт! З вами Максим Сігма. Я вас вітаю на своєму каналі. Це для вас від мене вийде дуже коротке відео. Друзі, будь ласка, вступайте в мій клуб. Я вас дуже сильно чекаю. Підпишись на мій канал, будь ласка. І добавляйся до мене в друзі. Ми з тобою будемо грати Brawl Stars. Я для вас дуже сильно стараюсь знімати вам відео. Відео буде виходити кожного дня. Я вам обіцяю, що відео буде виходити. Друзі, від мене вам дуже велика подяка за те, що ви дивитеся моє відео. Ви мене надихаєте всі. А для вас я стараюсь знімати відео. Підтримай мене лайками. Підтримуй мене лайками. Підпишись на мій канал, будь ласка. А я буду старатися для тебе випускати відео. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо, бо правда за нами. Ми сама сильніша і найкраща нація. Тому що ми переможемо. А хто з нами прийшов, той і піде. Хто до, на- Ой, хто до нас злом прийшов, той піде і без перемоги. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Всім па-па!
What a fascinating biosphere.